Що, синку, як тобі новий телефон за сто сорок кос... за сто косарів? Ти нормально його подивився, нічого не поламалось? Так, так, телефон дуже красивий, дуже мощний. Пробач мене, та я більше так не буду. Що ти більше не будеш, а? Воровати і брехати. Дякую, тат, ти провів зо мною дуже класний урок. Дякую тобі за все. В попередньому відео ви могли увидіти, як я розбив телефон уже два рази і, і украв гроші із магазина. Тільки от мені так інтересно, звідки ти знав, як я так вляпався? Звідки ти знав, що я із каси воровав сорок тисяч гривень, щоб мамі подарити дуже дорогий подарунок? Як ти узнав, що я стукнувся зі своїм е, одноклубником? І вообще, як ти узнав, що я розбив телефон уже два рази? Так, я знаю, це було все погано. Але я вернув всі ті сорок тисяч і поклав обратно в касу. Тому, коли ти подавав тому, тому босові сто тисяч, ти думає, ти думав, що ти подаєш не сто тисяч. Даже коли я питався вигребати гроші із каси, я столкнувся своїм тупим е, одноклубником, всі гроші з мене випадали, в тому числі і мій телефон. А от я, кстати, не ожидав, що у тебе таке можна зустріти. Причому там було дуже маленькими купюрами, я ледве це все складував. Як ти успівав це все робити? Тебе ж ніде рядом не було. Ну, екран нового телефону ти розбив, а з камерою мегапікселями там все добре. Чого? Є спеціальна програма, яка відсліджує твоє місце знаходження на п'ять метрів. А я та думаю, який у мене хороший отець, так? Що він мені телефон такий дорогий купив, так? А оказується, на старому джі пі ес не працював. Воспитання подростка таке важкое, ти уж пробач. І так, кстати, то, що ти постійно робиш у ванні і коли ти ся закривиш, це абсолютно нормально, не переживай. Всі подростки через то проходять. Та що ж ти за отець у мене такий, а? Забери свій чортовий телефон! Синку, ну нащо ти це робиш? Ти же прав... ти же мені тільки що сказав, що це правильне воспитання, що я тебе правильно воспитав, і що дякую за дитинство. А як же уваження до особистого простору? А як же довір'я? Як я, по-твоєму, мав довіряти, якщо в мене постійно пропадали гроші? Що я, по-твоєму, мав робити? Все, що завгодно. Поговорити нормально, ну не слідкувати за мною, пішов ти! Син хлопнув дверю і почав утікати. Я почав біжати за ним догонку, але його вдома вже не було, і на дворі те же саме. Я вибіжав із дому, із двора, зайшов, вийшов, вийшов на вулицю, завів свою машину, почав їздити по всьому селу, але нікого не було. Я випросив всіх сусідів. Вони сказали те же саме, вони його не виділи. А, скоріше через п'ять минут десь спрятав коло дому. Куди він дінеться? А потім наступило два часа ночі, а він все ще не прийшов. Свій телефон він швирнув мені, як тут на нього сразу подзвонили. Алло?
Алло, бомбушкар Андрій ваш син?
Продовження в наступному відео, а в моєму телеграм-каналі розширена версія.